Неймовірна колекція взуття від французького бренду Sandro Paris плюс WhatFor. Варіант лоту номер 39. Перша модель, ви просто подивіться, який гарний оксамитовий, синій глибокий колір. Я взагалі в шоці, який він гарний. Просто подивіться, ну це супер. Дана модель доступна в 36 розмірі. Дуже вони красиві на шнурочках. Наступна модель — це Chelsea брекети. Вона тут носок та по периметру оброблено ось так. Дуже цікаво, тут навіть тут є бірочка бренду. Вони в 38 розмірі, дуже гарний зелений колір. Щоб ви розуміли цінність бренду, оголосимо декілька цін. Ціна за цю пару 375 євро. Наступна модель — це також Chelsea. Вони йдуть повністю зі шкіри, вже вони йдуть нижче також. Також брекети. Дуже вони гарного коричневого такого кольору. Вони йдуть також в 36 розмірі. Наступні Челсі, інша ще модель з пряжками в чорному кольорі. Також вони дуже гарно, сучасно виглядають, дуже класні. Доступні в двох розмірах: 36 та 40. І знову ж таки ціна 385 євро. Наші ціни можете дізнатись у менеджера, будете приємно здивовані. Наступна модель дуже трендова, також я впевнена, що ви її бачили не один раз. В чорному кольорі дуже гарна резиночка, добре тягнуться, гарно лягають по ніжці. Доступні в двох розмірах, в 39 та 40 в даному лоті. Наступна модель також дуже схожа на попередню, але вона вже йде шкіряна. І це йдуть от Челсі більше, з ось таким обробленим передом. Дуже гарний ззаді також підбор. І вони йдуть в 37 розмірі, знову ж таки про ціну 445 євро. У нас в рази дешевше. Далі переходимо до більш легких таких моделей. Це класичні туфлі, чорні, замш. Дуже гарно виглядають на ніжці, суперово просто. В розмірі доступні 36 та 40. Наступна одиниця – це ось такі лофери в тваринному принті з таким дизайном. Доступні в 37 розмірі. Наступна одиниця – це просто знахідка для любительниць збирати всі погляди. Дуже гарні, яскраві зеленого кольору босоніжки. Дуже гарно виглядають на ніжці, акуратненько, і вони в 40 розмірі. Кросівки також для любительниць яскравого кольору. Ось така модель флеми. Вони дуже зручні, м'ягесенькі, дуже класні. В 38 розмірі доступні, а також в іншому кольорі, от з принтом рептилії. Дуже вони також м'ягенькі та зручні, 39 розмір. Далі чоловіче. Ось такі кросівки, білі, звичайні, дуже класні, вони також базові, в 43 розмірі. Наступне це більше на осінь для чоловіків, а саме ось такі Черевики в чорному кольорі на шнурочках. Дуже вони також базові. 40-й розмір. Їхня ціна, також звертаємо увагу, 475 євро. Ми вам пропонуємо по дуже вигідних цінах. Наступні це Челсі чоловічі в коричневому кольорі, дуже такий гарний, глибокий, він 45 розмір. І також дві моделі від WhatFor. Перша це ось такі черевики. Дана модель є в різних кольорах в інших лотах також. Вони дуже класні, на стійкому підборі, дуже гарно стоять на ніжці. Зараз це 36 розмір. І наступну другу пару ви можете обрати самостійно на вибір. Один з запропонованих нами варіантів – це ось такі чоботи в чорному кольорі на зав'язках, а також на замку блискавці з тракторною підошвою та на широкому стійкому підборі в 40 розмірі.